Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 3 липня. Я вийшла на город, швиденько хочу зібрати. Зібрала пару помідорчиків, десь там ще кучку, поклала градусник на землю і ось зафіксую, покажу вам, гляньте. Просто, ну, цифри на градуснику закінчилися, все. Можливо, там навіть ще більше, але 53, 54 і пішло вверх. Все просто, ну, неймовірно. Огірки там висять, як тряпочки на тих паличках. Ну, взагалі, я не знаю, все печене, помідори ось гарячі, вони кип'ячені, неначе варені. Я не знаю. Оце третій день у нас таке вже пече, смале, це Кіровоградська область. Оце у нас наспіли такі перші помідорчики, вони невеличкі, але таке є. Як воно далі буде, дощів на 10 днів. Одне спасіння, ось, ну, вітерець, бачите? Трошки вітерець, і воно хоч капельку легше. Так, друзі, ще раз привітик. Вийшла на город, у нас вже вечеріє, 6 година, вже трошки жара спала, трохи вітерець, ну, легше, треба йти працювати. Ще б можна було б трошки підождати, але треба працювати, бо ще дуже-дуже багато роботи. Стала в холодку, я йду збирати буду огірочки. Надо сьогодні вибрати огірки, бо переростають. Вже вони трошки одійшли. Я вдень показувала, як листя в них висіло, трошки краще. Зараз пробіжуся, зніму трошки відео, скину на канал і буду працювати, бо ще і посапати треба. Я собі дала таке завдання кожен день по чуть-чуть. Пересапувати все не буду, але таке, що по мелочі, треба пересапати ще один раз, бо воно вже й бур'ян, ви знаєте, по такій спеці не дуже й бур'ян, але ото після останнього дощу посходило коврика. Він не дуже великий, не дуже швидко росте, але його є. Треба трошки його прошарувати. І все. Підемо далі. Чорнобривці, майори. Таке воно все бідне, нещасне. Ну, це яке є. Воно тут без полива знаходиться. Оці помідори, вони без полива. Поливаються тільки перці, баклажани і огірки. Все, більше нічого не поливається, бо води майже немає, води мало. Так що такі справи. Зелені в мене вже немає. Оце вирізала, що там знизу трошки йде, і все, його немає. Я його по чуть-чуть підливаю. Нове пересівала два рази, а дещо й три, таке як кріп, але його немає. Оце другий, один раз посіяла молоденький, потім ще другий раз ще трошки зійшов. А третій, четвертий раз сіяла і поливала, і після дощу, ну, його немає. Так що все пусте. Город неначе осінню. Сьогодні 3 липня, а у мене півгорода пустого, ще цибуля вибереться, то взагалі буде чорний.
Отакі баклажани попіднімалися, цвітуть, потихеньку щось нав'язується. Зараз покажу, які баклажанчики є. Листя жовтіє, сохне. Я його обробляю і фунгіцидами, і добривами, і інсектицидами від хвороб, тому що десь і тріпси є. Ну, тлі наче не було, але все одно. Кабачки обробила, зараз вам покажу. Кабачки обробляла цим, огірки, кабачки обробляла сироваткою, трохи йоду додавала. На кабачках кліщ страшний. І після того, як я на другий день обробила, щось отаке ось знизу тут поробилось на цих листках, де були сильно заражені цим кліщом. Та його так не видно, вони пожовтіли. Я не знаю, чи це вони згоріли. Кінці, ну, крайки ось сюди нормальні ростуть, а там страшне. Кабачок він, ну, є, в'яжеться, але ж, знаєте, як рослина хвора, його домучує кліщ, то сильно там, щоб багато не було, як воно повинно бути. Перець отакий в'яленький, помалесеньку в'яжеться. Маленький наборщик отакий я вже один виривала, нічогенький. А так щось там зав'язується, ну, дуже слабувато, того що ось тут баклажан, того що дуже жарко. Як буде така спека, передають і цей тиждень, і наступний тиждень таке, і 36, і 37, а на городі воно ж всі 50, як воно в холодку тільки 30 з копійками. Отак огірки трошки попіднімалися, зараз буду вибирати. О, там огірочків вистачає. Хто дивиться мене, знає, я садила гібриди, отам такі огірочки, зараз буду обережно тут все вибирати. Бажано було б їх вибирати зранку, але зранку я не люблю, я люблю поспати зранку. <laughs> Такі є огірочки. І, до речі, огірок вже також на нього напав пероноспороз. Це, що не на є, дуже сама погана болячка на огірках. Оцей пероноспороз або несправжня борошниста роса, хоча я їх і обробляла, і два рази квадрісом обробляла. Квадріс, там період очікування 5 днів, то я вже не обробляю. Раз, ото як я ще приїхала з Києва, обробила, вибрала огірки, обробила і не вибирала їх. Ну, вже не буду, тому що огірок через день, через два він наспіває, і потім жалко викидати огірки, то якимись народними методами, а там будь-що буде. Трошки є, трохи собі консервую, трохи є <clears throat> на базар, щоб хоч окупити якось насіння, те, що вклала грошима, і все. Ось така цибулька, з дня на день треба нам її вибрати. Її можна було б і сьогодні вибирати, цибуля дуже печеться на сонці, бачите, яка вона.
Більша половина повалилася. Я завжди, як оце більша половина повалиться, навіть і не топчу. Є люди, що ходять, просто топчуть отак її, а потім вибирають через пару днів. Ні, я отак розстеляю. Ну, справа в тому, що вона вся у нас не вміститься, де ми ну, завжди цибулю розкладаємо, бо і часник. Часник я, до речі, вже отам вибрала також пусте місце, перечистила, розстелила його. І цибуля вся не влізе, то нам ще додаткове приміщення треба організувати <clears throat> для цибульки. Так що треба цим зайнятися. До всього руки не доходять, якщо чесно, ну, в день на роботі, потім приходжу додому, поки їсти зварив на кухні дівчата, хто знає, потім вже як вижатий лимон. Ти там стоїш весь мокрий, а ще консервація оця вся, огірочки, кабачки, <clears throat> варенячка, то дуже важко. От я зараз виходжу після того, як я наварила їсти, наготувала огірків на консервацію, ще не ставила. І в мене вже взагалі <laughs> немає сили, мені не хочеться нічого робити, а треба. Помідори, отакі мої помідорчики. Це <clears throat> сливка Ріо Гранде. Ось така Санька в цьому році щось мені взагалі не дуже подобається. Вони якісь отакі дрібні. Там ті, що зверху, то ті краще. І бачу, є вершинна гниль на помідорах. Оцей, мабуть, а ні, цей без вершинної гнилі. Два спіленьких помідорчика, треба пройтися. Подивитися, може, ще десь буде. Я сьогодні в обід зібрала, то ми їх і за обідом з'їли всі, посмакували домашніми помідорами. Он ще один є. <clears throat> А так, в принципі, помідори всі непогані. Оце єдине, що мені не подобається, тільки не дуже подобається Санька. А так зав'язалося багатенько, гарні. І ще вони цвітуть. Я обробляла борною кислотою ось позавчора, тому що дуже сильно жара. І, друзі, якщо дуже велика жара, то помідор не зав'язується. Оцей тут пилок, він злипається і, ну, не опилюється, і потім помідор не в'яжеться. А хочеться, щоб іще понав'язувалось, бо, бачите, на верхніх кістях ще дуже-дуже багато цвіту, а він просто отак засихає. Бачите? Таке щось робиться. І помідора там нема. Ось ще один. Але я бачила помідори з вершиною гниллю. Це якийсь рожевий. Я обробляла кальцієвою селітрою. Ну, таке. Картопля посохла наша. Ось викопається ще один шматок буде. Там ми посадили шматок картоплі, вона не сходить, тому що немає дощу. Дощу немає, нічого не поливається. Це я не знаю, що отакий рік. Бурячок нормальний, дуже класний. Він в мене зійшов ріденько, я його ще де треба прорвала. І отакий, якби він чуть-чуть іще підріс, і було б класно. Буряк Детройт. Дуже смачний, солоденький, мені сподобався. Квасолька, бачите, отакі бур'янці. Треба його прошарувати. І отут красота, <laughs> де в мене не зійшли кавуни.
Ось цей шматок у мене самий-самий такий аварійний. Тут я посадила огірки, огірочки підростають, погляньте, вони гарненькі. Я їх кожного дня поливаю, ці три рядочка. Треба їх просапати, щоб їх видно було. О, це огірок Фенікс 640, пізній огірочок. Я думаю, ну чого такому добру землі пропадать. Тож посадила тут огірків три рядка, а там отакі справи. Там у мене ще капуста. Капуста, та, що агресор, підв'язується потроху, та, що харківська і білосніжка, ну, взагалі ніщо, вона без полива, помідорчики там є, я вже туди йти не буду. Так що, друзі, такі справи. У мене на городі, отакий огляд городу, не знаю, не пам'ятаю, коли я знімала останній огляд. Кабачки, вон там кабачків теж майже немає, в основному пустоцвіти, десь там раз у пару днів нав'яжеться якийсь один кабачок. Збираємо, закрила вже кабачкову ікру. Купила соус український, я ще роблю кабачки в українському соусі. Мені дуже подобаються такі огірочки в цьому соусі. Того року я спробувала, сподобалися. То зроблю пів, ой, не пів порції, а одну порцію. І все, з кабачків більш нічого не буду робити, бо в мене не дуже так, щоб сильно їх люблять. В основному в нас огірки йдуть. Присяду. А, до речі, <clears throat> ось тут я посадила огірки із розсади, і на них повністю напав кліщ. Ті, що в великій тепличці, то там нормальні огірки. Досі вони є, йдуть, все добре. А тут напав кліщ на них. Вони тільки почали трошки, ну, плодоносить, почали давати плоди. І зразу почали, ну, перші признаки кліща, хоч я їх і обробила, але я їх просто деякі там вирвала, ще не всі, хай засихають. Я їх винесу, викину, та і все. Не хочу з ними навіть морочити голову, там ті 10 штук вистачить нам <clears throat> і на городі. Так що ось так, друзі, відео не знімаю, нема коли, світла майже немає. Не знаю, як у вас, але у нас, мабуть, погано мене буде видно. Світло 2 плюс 2 мінус. Так що оце сьогодні щось там було 4 плюс 2 мінус до обід, а потім знову 2 через 2. Нічого не встигаєш. Я навіть їхала з Києва, то знімала там відео. Ми поїхали, у нас був час до потяга 2 години, то ми прогулялися Хрещатиком. Ну так, все галопом, я знімала все одно, там пройшлися і Хрещатиком, і на площі були, на Майдані Незалежності, на Дружбі народів площі, через Скляний міст обійшли. Ну, хто був, той знає. Обійшли кругом і через Андріївський узвіз.
У нас почалися жнива, машини їздять, гуркочуть, аж страшно. То прислухаєшся, чи самоліт летить, чи машина їде. Але нічого я цього навіть і не ні, змонтувала, але не виставила. Воно, доки руки дійдуть до того, світла не стає. З'явиться в 10 годин вечора, яке вже там відео, вже хочеться лягти поспати, бо за день заморився. <clears throat> То навіть я після того навіть і не брала телефон, нічого не знімала, бо нема коли його змонтувати, нема коли загрузити. Це все треба склепати, це все треба передивитися, його загрузити там, настройки, всі оці діла. Так що ось так. Отака гаряча пора. Пожалілася трошки. Ну, це все мої проблеми, зрозуміло. Ну, нічого не поробиш. Ми так чекали літо, треба ним насолоджуватися. Вероніка з Вовою десь поїхали, повіз її, випросила купатися, вона так захотіла купатися. А в нас особо так немає де купатися, то десь повіз її на розвідку, десь покупається дитина. Ну, це ж таке. Ми як були малі, то ще були ставки в селі, то ще ми купалися, ще водичка там чиста, гарна була. А зараз нема де. Ставки засихають, один засох геть, другого майже немає. Також досихає вже. Один напів ще там вони трошки купаються, але там дуже-дуже така вода, не дуже гарна. Все, нема. Скоро засохнуть всі ставки і будемо ми без води. Я не знаю, як воно буде. Так що ось так, друзі, пишіть, яка у вас погода на Західній Україні. Говорила сьогодні, бабуся мені дзвонила, там знайомих дощ іде вже другі сутки. Ну, двоє суток доща якби й не треба нам. Ну, а якби був, то було б і класно, тому що все проситься. Хоч і жнива почалися, звісно, і жнива почалися, ну, земелька плаче, дощику хочеться, тому що це вже критично. Я не знаю, скільки оце, як така погода буде, воно все витримає. Воно, я огірків назбирала, мені трошки не вистачало, я збираю такі, ну, маленькі корнішончики на консервацію собі. І мені там на дві баночки не вистачило, я пішла по жарі на дві баночки назбирала, то вони печені, вони, <laughs> які були оце не під листочками, вони якісь наче як варені. Ну, я в холодну воду замочила, не знаю. І помідори ж такі самі. І цибулю треба вибрати, бо вона просто-напросто спечеться. Картоплю копаєш, там взагалі вологи немає. Вона, ну, повністю суха земля, розсипається, картоплі <clears throat> не дуже багато в кущах. Така собі картопля. Ну, якось буде.
Якось виживемо. Щось назбираємо, якийсь урожай буде, дякувати Богу і за це, бо другі люди і цього не мають. Так що ось так, друзі. Отаке буде відео. Зараз піду швиденько змонтую його і постараюся його <laughs> загрузити, але не знаю коли. Тому що з 8 знову до 10 світла не буде, це треба встигнути зараз. Так що іду. До зустрічі в наступному відео. Всім гарного дня, гарного настрою. Кому дощика, тому дощика. І нам дощика. Жужа, заходь. Кому сонечка, тому сонечка. І обов'язково всім миру.